І мене це страшить. Я просто би хотіла його бачити. Ну, ми можемо щось зробити, Франція, але, ну, я не знаю, ми можемо якось щось зробити. Ну так, і тобто, так, ми можемо зробити. Ми можемо більшість його повернути, але я знаю, де він. Ей, е, може, це зараз не до того, але Укрлендія. Я казав, я не хочу. Ти можеш нам допомогти перемогти Китай чи як. Добре. Давай тоді, як на все може більшості вийти, ми можемо якось зупинити Китай. Ти. Ну, Китай зараз просто збільшує свій вплив. Він йде на Західну Європу, просто східна зараз під впливом Китаю, і що сталося в більшості за тих десять років, це лякає, ти просто ігнорував, ти майже чуть не попав в вплив її, ну, вплив Китаю, і я думаю, нам треба щось зробити. Зробити? Є в неї ідея, але придеться виконати. Нам ти не зроби, зробити план. Добре, йдемо в Укрлендію, я знаю, що робити, який план робити. М?